На цьому автомобілі у роки Другої світової війни солдати Червоної армії перевозили боєприпаси. До сьогодні ретротехніка тисяча дев'ятсот сорок третього року може їздити.
ЗІС п'ять реставрований. Авто знайшли понад рік тому у непридатному стані. Від машини залишився лише каркас. Проте військовим вдалося її реанімувати. І нині авто на ходу. Полковник Ярослав Лерман розповідає, що всю колекцію спецтехніки створювали роками.
Це труд близько десяти років, то що ми збирали цю, це, цю техніку, восстановили її. Вона вся, до речі, на ходу, вся може виїхати.
З-поміж раритетної техніки ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М. Його називають всюдихід. Махина не лише їздила по землі, але й плавала по воді та долала болота.
Це ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М, призначений для підвозу боєприпасів до літаків, евакуація, евакуація ранених з поля бою.
Поряд із суто військовими машинами красуня «Побєда» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску.
Це єдиничні машини, які зараз не випускаються, їх раніше випускались для, призначались для перевезення командного радянського составу Збройних сил Совєтського Союзу.
Нині в експозиції понад двадцять унікальних спецмашин. Усі охочі могли сісти у салон автомобіля чи навіть за кермо. Тож виставка потішила і дітей, і дорослих.
Софійка, що тобі нравиться? Да, їй теж подобається, вона по всіх машинах вже везде сиділа, везде за руль. Хоч і маленька, але цікавиться.
По-перше, це моє професійне свято, я теж автомобіліст, тому я і прийшов подивитися на е, таку чудову, як, як на мене, техніку.
Окрім ретротехніки, на виставці були макети справжньої бойової зброї Другої світової війни – пістолети, гвинтівки, кулемети та автомати.